Вишиванки кольорові, всьому світу вже відомі. Українців враз пізнають, вишиванки нагадають. Вишивали сорочки і для батька, і для дочки, і для красенів синів під матусін тихий спів. Всі чудово виглядали, і молоді, й старенькі, з цікавістю розглядали вишиванки ненькі. Кожний край орнамент свій був цілющий, дорогий, символом добра і світла зігрівали кожне житло. На весіллях, у родинах і в тяжкі в сім'ї хвилинах вишиванки, як і люди, були різні усюди. Ця краса на полотні сколихнула все в мені. Її Бог подарував і українцям наказав: світло має бути в вас. Знов для вишиванок час. Вишивайте, добрі люди, хай вам щастя буде всюди. Вони гордість України, української родини, вони сонечко в душі. Хочеться писать вірші.